Привіт-привіт, друже! Це я, Полліанна. Я така рада, що ти сьогодні в гостях у Даруся. Ми з Дарусем приготували для тебе мою історію. І знаєш що? Навіть тітка Поллі дозволила нам сьогодні трохи пошуміти. Полліанно, я не дозволяла шуміти, я дозволила читати. І прошу всіх бути чемними й уважними.
А ви щось знайдете щось добре? Навіть щось тітка Полі сердита. Напишіть нам у коментарях. Добре? Це наша гра.
Так, давайте разом шукати радість у кожному слові. Тітка Поллі, ви з нами? Ну, гаразд, якщо вже ви всі тут, слухайте уважно, і нехай буде лад у домі.
Елінор Портер, Полліанна.
Глава вісімнадцята. Несподіваний поворот. У середині вересня Полліанна пішла до школи. І це принесло їй нову радість. Вона нарешті опинилася в колі однолітків. Але спочатку було незрозуміло, хто кому вразився дужче – школа Полліанні чи навпаки. Скоріше, обоє стали одне для одного великим сюрпризом. Однак незабаром між новою ученицею та її класом установилися чудові стосунки, і дівчинка дійшла до висновку, що ходити до школи – це теж означає жити. Уроки й домашні завдання займали більшу частину дня Полліанни, але й про старих друзів вона не забувала, їм вона присвячувала всі вихідні. Щоправда, Джон Пендлтон усе одно вважав себе обділеним і страшенно нудьгував. І в одну із субот, коли дівчинка прийшла його відвідати, він запитав, ніби жартома.
А тобі б не хотілося зовсім переїхати до мене, Полліанно? У мене складається враження, що ми з тобою бачимось останнім часом дедалі рідше і рідше.
Від несподіванки Полліанна завмерла, а потім відповіла, тихенько посміючись. «Мені здавалося, ви не дуже-то любите, коли вас тривожать»,
Узагалі ж ти маєш рацію, але так було раніше. А тепер, коли ти навчила мене своєї гри, я радію, коли навколо мене багато людей. Однак
додав містер Пендлтон, жартівливо постукуючи однією зі своїх милиць.
незабаром я остаточно піднімуся на ноги і покажу, хто в цьому домі головний.
«А вже ж», – додала Полліанна, оглядаючи бібліотеку, в якій вони з містером Пендлтоном сиділи в кріслах, «і відразу ж повернетеся до свого звичайного настрою. Зараз ви трошки лукавите, сер. Ви неправильно граєте в мою гру і самі про це знаєте». Джон Пендлтон нахилився, щоб погладити пса, що розлігся біля палаючого каміна, а насправді тільки для того, щоб сховати від дівчинки вираз свого обличчя. Коли він випростався, воно було надзвичайно серйозним.
Ось тому я і хочу бачити тебе частіше.
Промовив він.
Щоб ти як слід навчала мене своєї гри. Без твоєї допомоги мені не впоратися. Ну як, згодна?
Невже ви це серйозно, сер?
Звичайно, ти мені потрібна, Полліанно.
Але як же я можу, містере Пендлтон? Ви ж знаєте, що я родичка міс...
Не більше, ніж далека рідня.
Різко обірвав він дівчинку, а потім, похопившись, додав уже набагато м'якше.
Можливо, міс Поллі Харрінгтон дозволить тобі переїхати до мене, якщо вона не заперечуватиме. Ти згодна?
Але тітка Полі була такою доброю до мене, розгублено промовила Полліанна. Вона взяла мене до себе, коли в мене нікого не залишилося, крім жіночої допомоги. По обличчю Джона Пендлтона пробігла тінь.
Багато років тому я покохав одну прекрасну дівчину.
Глухо промовив він.
Я сподівався, що колись приведу її в цей дім, і мріяв, що ми проживемо все життя разом у щасті та злагоді. Однак вийшло інакше. Відтоді я сам, Полліанно, і купка сирих каменів перетворюється на дім тільки завдяки присутності жінки або дитини, а в мене немає ані того, ані іншого. Тепер ти розумієш, чому я хотів би, щоб ти жила в моєму домі.
Містере Пендлтон, хвилюючись, сказала дівчинка, скажіть чесно, весь цей час ви продовжували мріяти про те, щоб вона, тобто та дівчина, вийшла за вас заміж?
Так.
Сумно підтвердив він. Ах, я така рада! Тоді все гаразд, адже ви зможете нас обох взяти до себе.
Обох?
Джон Пендлтон виглядав геть спантеличеним. Хоча тут є одна складність, задумливо вимовила Полліанна, з деяким сумнівом поглядаючи на співрозмовника. Минуло багато років, а ви, сер, іще остаточно не завоювали серце тітки Полі. Але якщо ви розповісте їй усе так само переконливо, як мені, я впевнена, що вона вийде за вас. І тоді ми обидві зможемо перебратися сюди.
Міс? Е, твоя тітка Поллі? Е, сюди?
Хіба ви хотіли б оселитися в нас? Здивувалася Полліанна. Що ж, можна й так. Я буду страшенно рада. Звісно, наш будинок не такий величний, як ваш, Та натомість він ближче до школи і...
Про що ти, Полліанно?
Із напруженою посмішкою поцікавився Джон Пендлтон.
Я щось нічого не розумію.
Про те ж саме, про що й ви, сер. Треба відразу вирішити, хто до кого переїжджає, щоб ми могли як слід підготуватися до нового життя. Ви ж самі сказали, що всі ці роки тужили за міс Поллі і хотіли, щоб вона стала хазяйком у вашому домі і... Джон Пендлтон хрипко закашлявся, намагаючись заперечити, скинув руку, закликаючи Полліанну зупинитися, а потім безпомічно відкинувся в кріслі. У цей момент, голосно постукавши у двері, увійшла служниця й оголосила, що з візитом прибув лікар Чилтон. Дівчинка квапливо попрощалася з хазяїном дому і попрямувала до виходу з бібліотеки.
Зачекай, Полліанно.
Стиха покликав її містер Пендлтон.
Заради Бога, тільки не розповідай поки своїй тітці про те, що я тебе попросив. Зроби мені таку послугу.
«Ну, звісно, я нічого не скажу їй, сер», – завірила Полліанна. «Хіба я не розумію, що ви самі хотіли б із нею порозумітися?» – додала вона і вибігла з кімнати. Джон Пендлтон тільки застогнав.
Що трапилося? Я бачив, як весело стрибала зі сходинки на сходинку міс Полліанна. Ви погано почуваєтеся?
Допитувався кілька хвилин по тому Томас Чилтон, мацаючи прискорений пульс пацієнта. Губи містера Пендлтона з натугою зобразили слабку посмішку.
Мені здається, що я занадто захопився ліками, що їх ви так наполегливо мені рекомендували.
Вимовив він. Глава дев'ятнадцята. І ще несподіваніший поворот. Недільними ранками Полліанна відвідувала церковну службу, а потім вирушала до недільної школи. Друга половина дня в неї була вільна для життя. Наступного дня, після примітної суботньої бесіди в домі на Пендлському пагорбі, вона збиралася вирушити на вечірню прогулянку з Ненсі. Але на півдорозі з недільної школи її зненацька догнав кеб лікаря Чилтона.
Яка удача, що ми зустрілися!
Притримавши коня, вигукнув він.
Я саме збирався до тебе. Складеш мені компанію, а поговоримо дорогою. Добре?
Полліанна вмостилася поруч із лікарем, і він відразу повідомив.
Містер Пендлтон просив тебе зайти до нього сьогодні. Він каже, що це дуже важливо.
«Я здогадуюся, чому, містере Чилтон!» – радісно кивнула Полліанна. «І обов'язково завітаю до нього». Лікар із деяким подивом, глянувши на дівчинку, жартома промовив.
Я не проти твоїх візитів.
Однак маю зазначити, юна леді, що минулого разу ви занадто розхвилювали мого пацієнта.
Це не я, даю слово. Це тітка Полі винна.
Міс Харрінгтон?
Обличчя лікаря миттєво втратило добросердний вираз.
До чого тут вона?
Полліанна ледь не підстрибнула на сидінні. Сер, усе це трапилося як у казці. Я все ж таки вам розповім. Щоправда, містер Пендлтон просив мене все тримати в таємниці, але ж він мав на увазі тільки міс Поллі, а не вас.
Міс Поллі?
Ну, звісно, мою тітоньку. Гадаю, вся річ у тім, що він сам хоче зробити це, тобто порозумітися. Так уже заведено у закоханих.
Закоханих!
Видихнув лікар, і кінь раптом смикнувся, наче він різко потягнув на себе. Що з вами, сер, вам холодно? Полліанна схопила лікаря за руку й із захватом продовжувала. Просто чарівна історія. Я б ніколи не здогадалася, якби не Ненсі, яка розповіла мені, що в тітки Полі багато років тому був коханий, а потім вони посварилися. Ми з нею довго сушили голови, хто б це міг бути, але потім усе ж таки здогадалися. Це містер Джон Пендлтон. А ви хіба не знали? Лікар Чилтон обережно вийняв свою долоню з руки дівчинки і пробурмотів.
Отакої тобі. Ні, я й гадки не мав.
Так, він! Просто вражаюче! Спершу містер Пендлтон запропонував мені пожити в нього. Але я сказала, що не можу покинути тітоньку, тому що вона була нескінченно доброю до мене. І раптом містер Пендлтон зізнався, що був закоханий в одну дівчину, яку, як мені здається, я йому нагадую. Полліанна затнулася і раптом вигукнула. Адже коли вона йому й досі потрібна, виходить, він хоче помиритися. І тоді ми з міс Поллі переїдемо до нього, або він переїде до нас. Звісно, тітонька ще нічого не знає. Я гадаю, містер Пендлтон захотів побачити мене сьогодні, щоб обговорити, як краще сказати їй про все.
Так, так, тепер я, здається, розумію.
Загадково посміхаючись, промовив Томас Чилтон.
Уявляю, як йому кортить тебе побачити.
Коли вони під'їхали до будинку, лікар зупинив екіпаж біля головного входу. «Дивіться, сер, он вона там, у вікні!» – вигукнула Полліанна і відразу зніяковіла. «Куди ж поділася тітка? Я щойно її бачила!»
Тобі, напевне, здається.
Похмуро зауважив лікар Чилтон, відвертаючись.
Ну ось, я виконав прохання мого пацієнта. А тепер, юна леді, біжіть додому.
Ближче до вечора в будинку на Пендлському пагорбі на Полліанну чекав Джон Пендлтон. Виглядав він невиспаним і засмученим.
Ось що, мала.
Навіть не привітавшись, почав він.
Я всю ніч намагався розібратись в тому, про що ми з тобою вчора розмовляли. Якщо я правильно почув, ти припустила, що всі ці роки я тільки й мріяв про руку й серце міс Харрінгтон. Які в тебе були підстави це стверджувати?
Ви ж із тіткою Поллі колись кохали одне одного, і я зраділа.
Я і міс Поллі Харрінгтон?
Здивовано перервав він дівчинку. Полліанна з подивом глянула на хазяїна дому. Але Ненсі сказала, сер, що у вас із тіткою Поллі був роман. Містер Пендлтон фиркнув.
Мені шкода, люба, але я маю повідомити тобі, що твоя Ненсі помиляється.
Виходить, ви ніколи не кохали один одного? З гіркотою вигукнула Полліанна.
Ніколи.
Рішуче відрубав містер Пендлтон. Виходить, чарівного свята не буде? Джон Пендлтон відвернувся й із похмурим виглядом утупився на стіну вітальні. А як усе добре складалося! Полліанна мало не плакала. Яка б я була рада переїхати до вас разом із тіткою Поллі,
Виходить, ти тепер не згодна пожити в мене?
запитав він. Тепер ні. Адже я потрібна тітці Поллі. Джон Пендлтон глянув на неї і стиха промовив.
Тільки не забувай, перш ніж ти стала потрібна тітці Поллі, без тебе не могла жити твоя мама, от про кого я мріяв багато років тому.
Про мою маму?
Так, люба, я не хотів говорити тобі про це, з багатьох причин.
Джон Пендлтон зблід. Здавалося, кожне слово дається йому з натугою, але він проте продовжував.
Я глибоко і віддано кохав твою маму, а вона мене – ні. Потім вона виїхала разом із твоїм батьком до іншого міста, і я занудьгував, тому що тільки тоді по-справжньому зрозумів, як багато вона для мене означає. Отоді я... Втім, Полліанно, це вже не має ніякого значення. Відтоді минуло багато років, я прожив життя на самоті і, зрештою, став буркотливим стариганом. Я більше нікого не полюбив, та й мене не любили. І ось у моєму житті з'явилася ти, а разом із тобою до мого світу немов увійшла веселка. Спочатку я намагався уникати тебе. Ти болісно нагадувала мені про нещасне кохання, але з цього нічого не вийшло. Я вже не можу обходитися без тебе. Ось тому я і хочу, щоб ти до мене переїхала. Кажи, ти згодна?
Але, містере Пендлтон...
А як же тітка Поллі?
Тітка Поллі?
З гіркотою вигукнув Джон Пендлтон.
А про мене ти подумала? Хіба я зможу без тебе хоч чомусь радіти? Якби ти стала моєю дитиною, я б знайшов сенс життя, нічого б не пошкодував для тебе. Я хочу зробити тебе щасливою, Полліанно.
Дивна річ. Дівчинка замість того, щоб розгубитися, обурилася. Я не розумію, сер, чому ви не можете радіти без мене? Вигукнула вона. Ви добрий, щедрий, робите подарунки людям. Ось, наприклад, ви подарували мені й місіс Сноу кришталеві підвіски, а Ненсі золоту монетку на день народження. Ви навіть уявити не можете, які ми були задоволені. І ви...
Це не має значення, Полліанно.
Відмахнувся містер Пендлтон.
Дарма ти мене хвалиш. По-перше, мені це нічого не коштувало. А по-друге, якщо я й зробив щось варте, то тільки заради тебе. Можеш вважати, що ти сама подарувала все це людям. Якщо я коли-небудь і навчуся грати в твою гру, Полліанно, то тільки разом із тобою. Якщо ти переїдеш до мене, я заново почну вчитися жити.
Бачте, сер, тітка Поллі була дуже добра до мене. І вона була рада, їй право, упертості в дівчинки було вдосталь. Але Джон Пендлтон різким змахом руки змусив її замовкнути, після чого зневажливо заговорив сам.
Вона була рада, ладен заставлятися на що завгодно. Міс Харрінгтон узагалі не здатна чомусь радіти. Натомість її почуття обов'язку завжди на рівні. Раніше мені доводилося частенько з нею зіштовхуватися. Але хоча за останні років двадцять ми зустрічалися набагато рідше, все одно я її чудово знаю. Вона не з тих, хто вміє радіти.
Він замовк, а коли заговорив знову, голос його залунав м'яко і лагідно.
І все ж таки прошу тебе, сьогодні ж запитай у тітки дозволу переселитися до мене.
Полліанна зітхнула, підвелася з крісла і засмучено вимовила. Добре, сер. Принаймні, добре вже те, що вчора я не передала їй нашу з вами розмову. Адже якби я все розповіла, вона б вирішила, що потрібна вам так само, як і я. А це було б помилкою.
Так, Полліанно, ти вчинила правильно.
Джон Пендлтон криво посміхнувся.
Я взагалі нікому нічого не казала, тільки лікареві. Але це, по-моєму, не береться до уваги.
Кому? Бува, не містеру Томасу Чилтону?
Ну, звісно, кивнула Полліанна. Ми зустрілися в місті, і він передав мені, що ви хочете зі мною сьогодні побачитися. Потім підвіз мене додому, і я все розповіла. Це вийшло якось саме собою.
Отакої. І що ж він тобі відповів?
В очах Джона Пендлтона спалахнула непідроблена цікавість. Та нічого особливого. Полліанна задумалася. А, згадала. Містер Чилтон сказав, що тепер розуміє, чому вам кортить мене побачити.
Ну і дива. Невже так прямо і сказав?
Полліанна кивнула, попрощалася з хазяїном дому, але ще довго не могла зрозуміти, з якого це дива жовчний і розгніваний містер Пендлтон раптом розвеселився. Ось і все. Але наша гра триває. Дякую, що ти слухав разом із нами і з тіткою Поллі теж. Сподіваюся, ти слухав уважно і не пропустив найголовнішого. Завжди можна знайти щось добре, навіть якщо це здається неможливим. І, будь ласка, не забувай залишати охайні й гарні коментарі. Без зайвого шуму.
А я чекаю твої історії про те, що доброго трапилося сьогодні у тебе. Ми все прочитаємо. І підписуйся на канал У гостях у Даруся. Тітка Полі дозволила, так? Правда ж?
Хм. Дозволила. Але тільки якщо ти слухатимеш наступні історії так само уважно. До зустрічі, любий слухачу. До зустрічі! І пам'ятай, завжди можна знайти щось добре.